Понеділок, 12 серпня, журналісти команди «Очей» підготували для вас найцікавіші події, які трапилися сьогодні напередодні. Вітаю вас. Українські збройні сили контролюють уже 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За це Володимир Зеленський від усього українського народу подякував солдатам і командирам за стійкість та рішучі дії. Далі більше в нашому традиційному огляді. Скидають російське шмаття і встановлюють українські прапори. Наші збройні сили продовжують витісняти противника з його ж території. Черговий населений пункт, який підкорили ЗСУ, село Дар'їно, що на Курщині. Також жовто-синій майорить на тимчасово окупованій Кінбурнській косі, яка наразі не під нашим контролем.
Слава Україні!
Героям слава!
Курська область уже переходить на українську мову. Місцеві жительки, побачивши військових ЗСУ, про російську і не згадували.
Але ви українською говорите.
Да, я хоть и не українка, но по-українськи, да.
Українські військово-морські сили розчищають Чорне море від рашистського непотребу. Цього разу знищено одну із газових вишок. Там ворог розмістив технічне розвідувальне обладнання. Усе згоріло дотла. Російські терористи влаштували пожежу на Запорізькій атомній електростанції, яку вони контролюють. За багато кілометрів видніється стовп чорного диму. В Енергоатомі пояснюють, причиною займання могла стати недбалість росіян або свідомий підпал. До прикладу, в градирні рашисти могли спалити величезну кількість шин. Також варто зазначити, це займання не вплинуло на рівень радіаційної безпеки. На Київщині у Броварському районі через ворожу ракетну атаку загинули мирні жителі: 35-річний чоловік та його 4-річний син. Тіла рятувальники знайшли під завалами будівлі. Ще троє людей важко травмовані. Серед них 13-річна дитина. У Костянтинівці ідентифікували усіх жертв ракетного удару, який завдали російські військові. Загинули 14 людей, серед них троє дітей. Вік дівчаток 9, 11 та 16 років. Нагадаємо, московити вдарили по Костянтинівці найімовірніше ракетою Х-38. Влучили по місцевому торговельному центру, де розташовані супермаркет, екомаркет і вантажне відділення Нової пошти. На Донеччині працівники СБУ затримали РФську інформаторку, яка шпигувала за оборонними лініями ЗСУ. Жінка здавала ворогу координати укріплювальних районів та бойових позицій артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Зрадниця може сісти на 8 років тюрму. Також Служба безпеки затримала й трьох російських агітаторів, які публічно підтримували збройну агресію Росії та закликали до захоплення всієї території нашої держави. Зловмисників теж можуть запроторити за ґрати на 8 років. Соліст гурту Imagine Dragons вкотре підтримав українців. Під час концерту в Торонто Ден Рейнольдс підняв усі синьо-жовті прапори, які йому передали на сцену фанати.
Незаконно ввозили автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги. На Львівщині викрили схему, через яку бюджет України недоотримав понад 5 мільйонів гривень податків та митних платежів.
Слідчі бюро економічної безпеки встановили, що автомобілі завозили на територію України через благодійні організації. У період 2022-2023 років таким чином завезли 46 транспортних засобів.
Обдарувати обіймами, усмішками та любов'ю. Спільнота святого Егідія у Львові організувала свято людям, які через життєві обставини залишилися без родини, а нині проживають у львівському геріатричному пансіонаті.
Я з Рогатинщини, із землі Роксолани.
Я із Луганської області, поселок Світличне.
Я з Краматорська, біженка, можна сказати. Кажуть, переселенка, але, звісно, ми збігли, ми ж так просто переїхали.
Пані Олена, яка приїхала з Краматорська ще 2014 року, каже, їй найбільше подобається, що в кімнаті живуть подвоє.
Ну, от ми з нею вдвох. Ну, так, іноді так, цап-цап. А як більше, то і жити неможливо, буває так.
Катерина Мирошниченко тут уже другий рік. Про переїзд та втечу від обстрілів згадує, ледь стримуючи сльози.
У мене хати зовсім нема, ні віщей, нічого. Я була у спортивних штанцях поганеньких по-домашньому і в калошах. Добралась сюди, є що мене надіть, є що обуть, і я Богу дякую. От самого дворника і до самого санітарочки я всім благодарна за все.
У львівському геріатричному пансіонаті проживають як місцеві, так і внутрішньо переміщені українці. Усього понад 250 людей. У кожного з них своя життєва історія, але чи не всім їм важливо просто бути комусь потрібними.
Хочеться просто такого, щоб відчути, що на тебе ти комусь потрібен, на тебе хтось звертає увагу, що до тебе хтось прийде, що розвіє твій сум, розвіє твою печаль.
Саме з такою метою спільнота святого Егідія влаштувала у пансіонаті свято. Усіх частували піцею, фруктами, солодощами, а ще роздавали подарунки – віяла для жінок та термопляшки для чоловіків.
Стараємося також, щоб була і музика, і щоб були пісні. Просто побути як в родинному колі, як одна велика сім'я, щоб вони відчули себе не самотніми, що є ті, хто їх любить, хто їх підтримує, хто їм несе цю радість.
Дуже сподобалося. І дітки вступають, взагалі нехай ще раз приїжджають до нас.
Ну, дуже файно. В кімнаті чотири стінки, все, більше немає. А тут, якщо вони вийшли, або їх вивезли на візках, вони общаються.
Дай Бог всім здоров'я за те, що так, не зважаючи на війну, не зважаючи на те, що зараз є кому давати, і нас не забувають, дуже-дуже їм велике дякувати.
12 серпня в Україні відзначають День молоді. Кажуть, це саме той час у житті, який треба прожити якнайяскравіше, аби потім було що розповісти онукам. Однак в української молоді реальність інша. Поки триває війна, у хлопців та дівчат єдина мета – перемогти. Тож нині у ліцеї імені Героїв Крут більше сотні юнаків та юнок пройшли військово-патріотичний вишкіл під назвою «Молодь вчиться перемагати». Як це було, розповість Анастасія Стецик.
У дворі ліцею імені Героїв Крут вишикувалась молодь. Це представники молодіжних організацій Львівщини, і вже за мить для них розпочнеться вишкіл. Вчитимуться перемагати на 8 локаціях.
В цьому вишколі ми представляємо різноманітні зразки озброєння для нашої молоді, щоб вони могли ознайомитися. Вони будуть мати можливість розібрати, зібрати автомат, вони будуть мати можливість постріляти зі зброї як в електронному лазерному, так і в пневматичному тирі.
Спершу медицина. Тут вчать, як правильно накласти джгут, щоб врятувати життя.
Накладання турнікету допоможе зупинити кров та, можливо, врятує вам життя, тому що з кожною витіклою каплею крові ви губите все більше і більше сили. Турнікет накладають 5-8 см вище над раною, але якщо можна, то можна набагато вище.
Далі дрони. Хлопці та дівчата вже вміло керують джойстиком, а бойові пташки злітають у повітря з характерним звуком.
Це якби звичайний операторський дрон, він використовується нашими збройними силами зазвичай для розвідки. Керувати дроном можна навчитися при бажанні за тиждень.
На наступній локації справжній ажіотаж. Учасники вишколу вже одягають екіпірування. Це пейнтбол, і, здається, він для всіх став фаворитом. В усіх після гри радісно палають очі, навіть попри те, що у когось влучили.
Попав двом прям в башку. Сподобалось мені все, дуже хороші емоції, дуже мені сподобалось. А що, не сподобалось, що мало пуль. Я би ще постріляв.
Попали, мені попали в око. Дуже було незабутньо, але дуже мені саме було цікаво ховатися за різними перешкодами і дивитися, чи хтось біжить, чи ні.
Це дуже класний досвід мати таку навичку, тому класно. Мені було дуже страшно, щоб в мене ніхто не попав, мене буде боліти.
До слова, стріляли не лише з пейнтбольної рушниці, наступні двері – тир.
Я не думала, що там буде такий <laughs> непоганий результат, якщо насправді, тому що перший постріл взагалі в мене вийшов спонтанний, <laughs> але в загальному я задоволена.
Далі теж доведеться побігати. Молодь має подолати армійську смугу перешкод. Також на вишколі розповідали про міни, озброєння та евакуацію з поля бою. А для того, щоб було цікавіше, навіть продемонстрували наочно, як це.
Я ж чекаю твоєї команди, готовий. Скоріше, в тебе час іде. Ми зараз під вогнем. Готовий? Так. Раз, два, три, встали.
Цей день молоді для 120 юнаків та юнок запам'ятається. Організатори кажуть, вишкіл має єдину мету.
Мета виховання в патріотичному дусі нашу молодь. Сьогодні, в час війни, ми повинні цю нашу юність, наших дітей виховувати в цьому патріотичному вихованні, бо їм будувати нашу Україну, їм захищати нас.
Тож поки наші ЗСУ виборюють кожен клаптик української землі, молодь справді вчиться перемагати, аби невдовзі таки перемогти раз і назавжди. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Також додамо, всі учасники заходу отримали від організаторів сертифікати про проходження вишколу. З Днем молоді і вас, будьте юними стільки, наскільки це можливо. На все добре.